Привіт, фопчики. Я тут випадково поїхав в цей кінець міста, де недалеко до КПП з Словакією. Зараз подивимося, поїдемо на КПП, подивимося, чи створюють пересічники черги на КПП. Чи вони є. Самому цікаво. Бо зазвичай черг немає. Так, що тут у нас? КПП недалеко знаходиться, десь кілометра два, можливо, від міста. Зараз подивимось. До речі, зліва диско-клуб «Контрабас» з двозначною назвою. Чи то від контрабанди, чи то від музичного інструменту. Зараз подивимось. Святе для кожного пересічника місце КПП. Як до церкви, кожен п'ятий день народ їздить відмічатись і замолювати гріхи перед українською державою. Ого, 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 ого. Вже черги є звідси, бачу. Весело. Капець. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це черги, чи що це таке? О. На жаль, на КПП не зможемо поїхати, бо черги аж сюди. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, от такі у нас черги. Капець якийсь.